Як розміновували Чонгар для безперешкодного наступу фашистської Московщини на Україну? Хронологія фактів та подій. Розмінування Чонгару. дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року у Єлисейському палаці в Парижі завершалася чотирьохстороння зустріч президента Зеленського з Макроном, Меркель, а також з Путіним. Інформація про домовленості та зобов'язання не розголошувалася. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року, через півтора місяці, Зеленський анонсував плани по Чонгару. Цитую, пряма мова. Держава спільно з компанією «Сокар» до кінця року відкриває на Чонгарі великий хаб, центр надання адміністративних послуг, зону відпочинку та інші дуже важливі об'єкти.
Без довгих промов вручаю новому губернатору посвідчення.
Ось таке посвідчення. Вітаю, Юрій. Дякую.
Головою Херсонської облдержадміністрації став екс-заступник міністра оборони Юрій Гусєв. Він мав балотуватися на дострокових виборах у Верховну Раду, був сорок першим номером у партії «Слуга народу», але потім передумав, начебто через інформаційну атаку на нього. Новий очільник області взяв на себе ще й зобов'язання до свого дня народження п'ятнадцятого листопада облаштувати режимні зони на ка пе ве ве «Чонгар» і «Каланчак».
Пане президенте, дозвольте, в мене п'ятнадцятого листопада день народження. Я п'ятнадцятого листопада вас запрошую відкрити новий...
Ви мене запрошуєте на день народження?
Я, для мене це буде більшим подарунком.
двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінреінтеграції запустить шатли на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак від пункту пропуску до адмінмежі.
Сервісну зону було відкрито у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року на виконання завдання президента України Володимира Зеленського.
Наказ від президента Зеленського є зробити так, щоб людям було легше перетинати адмінмежу, оформляти документи.
Щоб розбудувати пропускний пункт, де би ходили шатли, як казала Верещук, щоб там людям було зручно, щоб будувати заправку, щоб зробити широку дорогу, треба було розмінувати великий кавалок території. І я нагадаю, що чотирнадцятого лютого відбулося урочисте відкриття того пропускного пункту, який став одним із тих пунктів, через які московська армія зайшла взагалі безперешкодно. Нещодавно була дуже хороша стаття аналітична, яка аналізує кожен міст, кожен переїзд, кожен перешийок, який є на тих теренах. Я неодноразово відвідувала військовослужбовців вісімнадцятому, на початку дев'ятнадцятого року на тих теренах в районі Чонгара, Сиваша і так далі. Та там такі перешийочки, та там такі болота, заливи і велика кількість води, що крім як по тих перешийочках, ти не перейдеш і техніку не проведеш. Кілька перешийок підірвати, кілька мостів підірвати, і московська техніка як мінімум була би затримана на кільканадцять годин. Давайте, давайте згадаємо міст, якщо я не помиляюся, на Ірпінському напрямку, який був підірваний, ще один міст на Чернігівському напрямку з боку Московської Федерації, який був підірваний. Вони зупинили московську техніку, а за цей час підтягнулися військові, а тероборона отримала зброю. І це дало нам втримати в свій час і Чернігів, і це пізніше нам допомогло на підступах до Києва, коли річка Ірпінь розлилася і не дала можливість взагалі переправляти техніку. Не було би тоді миттєво захоплених Мелітополя, Бердянська, Херсона. Не було би такого оточення Маріуполя.
На Херсонщині відкрили два нових ка пе пе на межі з окупованим Кримом – Каланчак і Чонгар. Вони зведені в рекордні темпи, усе заради комфорту людей, але ці об'єкти з легкістю демонтують, як тільки Крим повернеться Україні, наголошують чиновники.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на ка пе ве ве Чонгар та Каланчак розпочали курсувати шатли від пункту пропуску до адмінмежі на тиждень раніше, ніж обіцяли. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через ка пе ве ве Чонгар та Каланчак на територію України увійшли війська ер еф, які захватили південь країни, Херсон, Мелітополь, Енергодар та заблокували Маріуполь.
Ага. Раздевайся, Украина, я в тебя войска ввожу. До Луганска не достану. Но по Ялте повожу.
Недалекоглядність і недбальство мають місце. Адже коли увесь світ у двадцять другому році почав гудіти, що можливе широкомасштабне вторгнення, Єрмаку і Верещук варто було згадати, що південні рубежі України повністю оголені. У підсумку Зеленський, Єрмак та інші наближені, відповідальні за зовнішню стратегічну політику, виявили абсолютну політичну сліпоту.